Не знаю, ми з ним не обговорюємо турніри. Ми взагалі мало говоримо. Віктор радше спортсмен. Я маю на увазі, він не балакучий, лише дивиться, як я вчуся. Якщо чесно, це бісить. Ти намагаєшся розгадати підказку в яйці? Ці завдання на випробування тебе, щоб ти страждав. Вони жорстокі, і я боюся за тебе. Ти переміг дракона у запалі, цього разу його може не вистачити. Не знаю. Ми з ним не обговорюємо турніри. Ми взагалі мало говоримо, Віктор радше спортсмен. Ну, я маю на увазі, він не балакучий, лише дивиться, як я вчуся. Якщо чесно, це бісить. Ти намагаєшся розгадати підказку в яйці? Ці завдання на випробування тебе, щоб ти страждав. Вони жорстокі, і я боюся за тебе. Ти переміг дракона у запалі, і цього разу його може не вистачити. Не знаю. Ми з ним не обговорюємо турніри. Ми взагалі мало говоримо. І Віктор радше спортсмен. Я маю на увазі, він не балакучий, лише дивиться, як я вчуся. Але, якщо чесно, це бісить. <laughs> Ти намагаєшся розгадати підказку в яйці? Ці завдання на випробування тебе, щоб ти страждав. Вони жорстокі, і я боюся за тебе. Ти переміг дракона у запалі, а цього разу його може не вистачити.